Що таке жіноча впевненість в собі? Колись я думала, що це щось про его, про гордість. Мені навіть не дуже подобались жінки, які впевнені в собі. Дивно, правда? Але зараз я розумію, чому це так було. І я змінила свою думку. За 10 років самостійної роботи, роботи з психологом, духовної практики, я зрозуміла, що впевненість в собі для жінки – це доволі природна річ. І сьогодні у цьому відеоесе ми поговоримо про три аспекти жіночої впевненості в собі, жіночої гідності, самоцінності, можна по-різному назвати, бо ці всі теми перекликаються. І перша тема, про яку хочеться сказати, це чути себе, відчувати себе. Зовнішньо дуже багато різних думок, світоглядів. І все одно, навіть якщо ми обираємо чи не обираємо світогляд, їх все одно дуже багато, є протиріччя між якимись світоглядами, і ми маємо вирощувати в собі стрижень, стрижень особистості. Не просто жіночність у сенсі, як це виглядає, як це відчувається для когось, як це прийнято, як одягатись, яку зачіску робити. Дуже багато зовнішніх речей пов'язано зі словом жіночність чи впевненість в собі, але є внутрішні аспекти. І перша ця тема – це саме про внутрішній аспект, про внутрішнє відчуття себе. Інколи ми бачимо якийсь інструмент навіть для здоров'я, для нашої зовнішності, щось пов'язане з красою, наприклад, або з нашою улюбленою справою, професією, або щось, що стосується стосунків з чоловіками, і ми звикли хапати те, що нам дають, навіть не аналізуючи. Ми маємо подивитись, як саме ми бачимо ту чи іншу ситуацію, проаналізувати внутрішньо в собі, не просто брати і втілювати одразу те, що нам сказали. Ми маємо, коли ми чуємо щось, коли ми вивчаємо щось, ми маємо проаналізувати з точки зору, чи мій досвід, те, що я бачу в світі, воно підтверджує те, що сказано, чи ні. Тобто ми маємо включити інтелект і пропрацювати це внутрішнє в собі. І навіть ми можемо дійти до того, що так, для когось це актуально, у когось це вийшло, але ця людина відрізняється від мене, тому що, наприклад, Є різні жінки, і кожна жінка, в неї унікальний такий набір її характеристик, її звичок, її, наприклад, одна більш така швидка, різка. Це не означає, що вона не жіночна, просто вона така. А інша, вона більш м'яка, більш, можливо, не швидка, там хтось може навіть називати її тормоз. Але це не означає, що вона тормоз, це просто означає, що в неї ритм внутрішній інший. І ми маємо приміряти якісь поради, те, що ми вивчаємо, навіть щось корисне, ми маємо приміряти до себе. Наприклад, я знаю, одна моя подруга, їй дуже, в принципі, добре їсти якісь фрукти на ніч. В неї дуже вогняна природа. І фрукти їй підходять. А я, якщо з'їм фрукт навіть один на ніч, я відчуваю себе погано, я не можу заснути. Для мене це забагато глюкози, сахару. І це дуже маленький приклад, дуже поверховий, але є більш глибинні, наприклад, стосунки з чоловіками. Нам кажуть, треба обрати чоловіка такого, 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 тобі такий підходить. Але інколи жінки не аналізують себе, а чи підходить мені такий. Наприклад, якщо жінка, в неї образ життя дуже спокійний, в неї графік, ритм життя, вона любить жити по графіку, планувати. А, наприклад, чоловік, який з нею зустрічається, який знайомиться, вона бачить, що він повністю ірраціональний, він не може навіть узгодити зустріч, наприклад, з нею. Але є інша жінка, яка також ірраціональна, і їй це окей, їй навпаки краще без плану, щоб все було якось сюрпризно. Я бачила таких жінок, я знаю таких жінок, їх декілька. Уявляєте собі? Просто різні. І навіщо бути людям, якщо вони настільки різні на фундаментальному рівні звичок і патернів характеру? Розумієте, про що я? Тобто одна частина впевненості в собі – це чути себе, відчувати себе, зрозуміти, яка я. Це займає інколи час. Але це варто зробити, бо це дасть великі бонуси і дивіденди. І у вас вже не буде якихось бажань, списку бажань там, де не ваші бажання, там, де бажання нав'язані. Вам сказали, вам треба бажати, окей. Вам сказали, які бажання мають бути у жінки, окей. І де в цьому всьому ви, де ваша особистість? Розумієте, я втратила багато часу. Я розумію, що я не втратила, але відчувається, що я втратила час, не думаючи про це, а просто Так скажемо, слухаючи інших людей без аналізу внутрішнього і примірювання до себе якихось речей, а одразу йшла і робила. Ці всі курси, тренінги, вони дуже часто навіть настільки швидкі, що ти не можеш подумати про щось, проаналізувати щось. Кажуть, треба практикувати, практикувати, але треба практика і аналіз, інформація, аналіз, практика, а не інформація, щось зробили, що нам сказали, а потім, о Боже, ні, мені це не підходить, ми пішли. Можна ж проаналізувати, а потім вже робити. Дуже часто ми втрачаємо і час, і енергію на те, що ми робимо те, що нам просто не підходить. І бажаємо те, що нам не потрібне. І ось відчування себе — це не означає, що нам все одно на інших. Інколи є такі думки від когось, що якщо ти будеш думати забагато про себе, ти не будеш думати про інших. Я не бачу підтвердження в своєму досвіді цього. Я бачу жінки, які думають про себе, вони дуже лагідні до інших також. Вони також думають про інших. Навпаки, дуже часто жінки, які багато зовнішньо думають про інших, думають, що про них подумають інші, думають, як задовольнити інших. Я відчуваю, що вони більш роздратовані і агресивні. Що ви скажете з цього приводу? Який саме у вас досвід? Чи підтверджується те, що я кажу в вашому житті, чи ні? Другий пункт жіночої впевненості в собі – отримувати без зусиль. Звучить дивно, правда? Як хтось щось може отримати без зусиль? Але давайте подумаємо, хто отримує без зусиль? Та істота, яка живе відповідно своїй природі, яка така, як є. Дуже часто можна подумати навіть про котів. За що люблять котів? Моя подруга дуже обожнює котів, і вона каже, що можна багато чому в них повчитись. Я з нею в якоїсь мірі згодна. Вони отримують без зусиль. Їх зусилля може попитати. Може кішка прийти і мяу-мяу, <laughs> типу я хочу їсти. А для нас чомусь це соромно сказати, чого я хочу, що мені погано, що чи плакати там вночі. Чомусь коти не переймаються через це. Вони так відчувають і все. Я не кажу бути твариною. Але насправді у багатьох тварин ми можемо в чомусь навчитись. Ми це знаємо і по собаках, і по котах, і по різних якихось, є приклади різних тварин, як можна навчитись, по орлах, наприклад, я читала дуже цікавий момент. Але зараз не про це, не будемо всіх перераховувати, ви зрозуміли ідею. І природній стан наш, він автоматично допомагає нам отримувати щось без зусиль. Ви скажете, так що просто лежати на дивані і нічого не робити? Зовсім не про це. Давайте подивимось на птаха. Якщо ми спитаємо птаху, чи багато зусиль вона прикладає, щоб бути птахою? Навряд чи. Вона просто живе. Так само і жінка. Просто будучи собою, просто рухаючись і діючи в своєму ритмі, в своєму напрямку, ми отримуємо наслідки позитивні. І вже ж тут важливе позитивне мислення також. Ми розуміємо, що якщо у нас дуже багато страхів, ми дуже закриті, ми не можемо довіряти світу, чи навпаки ми занадто наївні і довіряємо там, де не треба. Тобто ми не включаємо свій інтелект, а вже ж наслідки, скоріш за все, будуть негативні. Але я кажу про жінку розумну, про жінку інтелектуальну. Я зустрічала дуже-дуже багато таких жінок, у яких є шанс насправді жити просто прекрасно і щасливо, і вони, багато з них ним користуються, цим шансом. І знову ж таки, без зусиль щось отримувати – це не про маніпуляцію. Навпаки, маніпуляція – це зусилля. А коли я просто така, як я є, я кажу прямо і чесно, чого я хочу, чого не хочу, я піду з тих місць, де я не потрібна, де мене не кохають, де мене не поважають, і йду в те місце, де мене поважають, до мене нормально ставляться, а не трачу свою енергію, щоб довести тим токсичним людям, які токсичні до мене були, що я насправді не така. Оце зусилля. Оце зусилля, доводити щось комусь – це зусилля. Наприклад, будувати стосунки там, де це невзаємно чи завжди непорозуміння і непорозуміння знову і знову, то це також занадто багато зусиль. Якщо стосунки справжні, взаємні, там зусилля природні, розумієте? Це як іти по вулиці. Коли ми йдемо по вулиці, гуляємо, чи відчуваємо ми, що ми прикладаємо зусилля? Ні, ми просто насолоджуємося. Ми думаємо, як класно гуляти по лісу, гуляти по вулиці.
Тому і у стосунках подібних чи у роботі, там, де ми просто проявляємо свою природу і природнім чином щось робимо, ми отримуємо найкращі, найкращі результати. Як ви думаєте, чи це правда, чи ви повністю зі мною не згодні? Тому що з моїх знайомих десь 50 на 50, я б сказала. У мене вже темніє, треба завершувати. І третя тема – це як відучитись бути зручною і стати собою. Це такий дуже серйозний момент у житті багатьох жінок, тому що ми, жінки, ми дуже соціальні. І через це на нас дуже впливає природнім чином. Ми про зв'язок. Жінка – це про зв'язок, про контакти. І жінки навіть розмовляють більше, ніж чоловіки, так? Дуже часто ми можемо це бачити. Я точно це бачу, дуже сильно бачу. І якщо побачити, жінки, наприклад, який найкращий працівник, який ніколи не піде, навіть якщо ти не будеш до нього добре ставитись і будеш експлуатувати, це мати-одиначка. Чому? Тому що вона залежна від того, щоб виховувати і підпитувати свою дитину, тому що вона єдина людина, хто забезпечує сім'ю, і вона не може собі дозволити просто покинути дитину. Так? Тобто ми в деякій мірі можемо сказати, що жінка, вона більш залежна від стосунків, від контактів, від соціуму, і саме через це багато людей можуть цим скористатись. Скористатись тим, що дуже простими і нехитрими способами жінку можна обдурити. Сказати їй, що вона важлива, що її поважають, саме в цей час не поважати. Вона, коли чує це, їй може здатись, що це правда, тому що для жінки важливі слова. І нами так можуть користуватись. І тому ми стаємо зручними. Коли я кажу про зручність, це означає, що жінка більше думає не про те, що корисно для неї і корисно для цієї людини. Вона думає про те, що ця людина хоче. Я бачу, як, наприклад, хлопчики з підліткового віку, особливо якщо їх виховувала тільки мама, вони маніпулюють своїми мамами. І це роблять дуже легко.
Вони роблять це настільки легко, що мами навіть це не бачать і не розуміють. А хлопчик, він просто проаналізував, як можна отримати те, що він хоче, ще в дитинстві. І вже в підлітковому віці, так як розум більш розвинений, він це робить ще хитріше, і він просто досягає того, чого хоче. Бо для чоловіка важливо досягти того, чого він прагне. Для жінки важливі стосунки, важливий процес, як щось відбувається. Для чоловіка важливе досягнення більш за все. І знаєте, якщо ми зручні, ми інколи думаємо, що це добре, що ми допомагаємо так іншим, що ми такі хороші, пухнасті, але насправді це зовсім по-іншому. Якщо ми зручні, означає, нас можна експлуатувати. Але коли ми такі, які ми є, нас неможливо експлуатувати. Бо в нас є особистість, стрижень, свій шлях, своє розуміння добре і погано. Ми можемо отримати інформацію від когось, пораду, проаналізувати її і втілити, можливо, в життя, якщо ми так вирішимо. Але якщо ми бачимо, все одно, якщо ми даємо собі трошки часу подумати, подивитись на ту людину, яка нам щось каже, ми можемо побачити, що ця людина насправді просто хоче отримати те, що вона хоче, і їй все одно на те, що корисно для нас, чи корисно навіть для цієї самої людини. Бо часто люди, вони функціонують на поверхових бажаннях. В них немає цілей, в них є поверхове бажання їсти, спати, займатися сексом, насолоджуватися різним чином і якось захищатись, доводити свою правду. І ці чотири основні речі, вони рухають людьми, багатьма людьми, більшості з нас. І ми за ними навіть не бачимо, що буде для нас корисно. Тимчасова насолода інколи для нас важливіша, ніж якийсь позитивний довгостроковий результат. Ось така жіночність у нас <laughs> трошки на інтелекті, трошки на досвіді і трошки на, сподіваюсь, користі для вас. <laughs> Сподіваюсь, не трошки. Можете не підписуватись, не лайкати, можете просто написати, що ви думаєте з цього приводу. Всім пока!